Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Дітки, ви любите подорожувати? Так, я теж. Сьогодні я вас запрошую у подорож. Ми з вами помандруємо на чарівну галявину. А мандрувати ми будемо з чарівними бджілками. А ось і чарівна галявина. Прийшла весна, і на галявині розквітли квіти. Погляньте, які вони гарні. Скільки ж квітів на галявині? Так, багато. А якого кольору ці квіточки? Так, жовтого. Ці квіточки схожі на сонечко, а звуться вони кульбабки. Але коли ці чарівні квітки сонечка оцвітають, вони схожі на білі хмаринки. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати кульбабки білі хмаринки. Для малювання наших кульбабок нам знадобляться три щіточки, а зроблені вони з підручного матеріалу. Велика щіточка зроблена з втулки від туалетного папіру. Середня щіточка зроблена зі звичайного паперу. І маленька щіточка зроблена з трубочки. Ще нам знадобляться фарби. Зелена фарба, біла фарба та синя фарба. Також нам знадобиться маленька тарілочка або блюдечко та шматочок зім'ятого паперу. Ми вже з вами малювали зім'ятим папером. Спочатку візьмемо зім'ятий папір та в блюдечко викладемо зелену фарбу. Намалюємо травичку знизу нашого листочка.
Коли травичка намальована, дайте фарбі підсохнути. Тепер візьмемо нашу найбільшу щіточку та в блюдечку білу фарбу. Малювати нашу першу квіточку ми будемо зліва на синьому аркуші. Дуже щільно фарбуємо нашу щіточку у білу фарбу. Дивимось, щоб усі-усі щіточки були зафарбовані. Потім прикладаємо маленькими рухами, робимо відбитки. Тепер візьмемо середню щіточку та зробимо такі самі відбитки, як і великою щіточкою, але праворуч на листочку. Тепер беремо найменшу щіточку та теж її опускаємо у білу фарбу. Будемо ставити відбитки маленьких кульбабок. Намагайтесь заповнити весь порожній простір. Тепер у білу фарбу додали трошки синьої і вийшло ніжно-ніжно-голуба. Беремо середню щіточку, опускаємо у цю ніжно-блакитну фарбу та наносимо відбитки на велику квіточку. Тепер беремо маленьку щіточку, також її опускаємо у блакитну фарбу і робимо відбитки на всіх інших квіточках. Тепер нам треба заповнити простір всередині нашої квіточки. Для цього ми візьмемо ватну паличку та білу фарбу. Ставимо відбитки ватною паличкою всередині кожної квітки.
Наша чарівна галявина з квітами-кульбабками майже готова. Але подивіться, чи літають квіти у повітрі? Звичайно ж ні. Тому ми їм зараз намалюємо стеблинки, ніжки. Для цього візьмемо зелену фарбу та тоненький пензлик. І від кожної квіточки проведемо тоненьку лінію. Після цього зробимо листочки. Будемо ставити відбитки пензликом, як гілочки ялиночки. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!